Всім привіт! Продовжуємо розглядати алгебру восьмого класу. В сьогоднішньому відео дванадцята самостійна робота «Раціональні числа, ірраціональні числа і дійсні числа». Дивіться, ми з вами вже розглядали е, певні числові множини, які ми знаємо. Ну, зокрема, це множина натуральних чисел. Позначається n велике, натуральні числа. Це те, що ми використовуємо при лічбі. один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Наступна множина, яку ми розглядали, це множина цілих чисел. Z велике позначається. Цілі числа. Цілі числа. Це числа натуральні, протилежні до натуральних і число нуль. Тобто нуль, один, мінус один, два, мінус два, три, мінус три і так далі. Це цілі числа. Тепер також ми з вами розглянули дробові числа, записані у вигляді дробу або десяткового, або звичайного дробу. І от множина раціональних чисел, раціональні числа, це позначається літерою Q. Раціональні числа. Раціональні числа. Складаються вони з чого раціональні числа? Це з цілих чисел і дробів додатніх або від'ємних, звичайних дробів. І є ще множина ірраціональних чисел. Позначається літерою І. Ірраціональних чисел. Це окремі числа е, ірраціональні, окремі числа, які можна представити як нескінченний десятковий неперіодичний дріб. Тобто, дивіться, раціональні числа – це число або ціле, або дробове. Якщо ми його представимо в десятковому дробі, то це буде скінченний десятковий дріб. Ну, наприклад, на ціле там шістдесят шість сотих. Оце скінченний десятковий дріб. Або нескінченний періодичний дріб, там одна ціла шість, шість і шість в періоді там далі, чи п'ять в періоді далі йде. Тобто далі йдуть п'ятірки, п'ятірки, п'ятірки і так до безкінечності. Оце будуть раціональні числа. А ірраціональні числа – це ті числа, які у вигляді десяткового дробу, ну, наприклад, можна навести як корінь з трьох. Корінь з трьох – це там буде одна ціла сім три два нуль п'ять нуль і так далі. Тобто цей дріб нескінченний десятковий і нема тут ніякої періодичності. Оце таке число буде ірраціональне. Ну, наприклад, от корінь з трьох, приклад вам ірраціонального числа.
Ну, в принципі, тобто, давайте ще раз, різниця між раціональними і ірраціональними числами. Раціональне число можна представити у вигляді скінченного десяткового дробу або нескінченного десяткового періодичного дробу. Або так, або ось періодичний дріб. А ірраціональне число його можна представити у вигляді нескінченного десяткового неперіодичного дробу. Все, ось це те, що треба знати. Ну і розуміти, що ага, ще дійсні числа, так? Дійсні числа – це от всі числа, які всі числові множини, які ми вказали. Тобто це всі додатні і від'ємні числа, нуль, дроби, раціональні і ірраціональні числа. Позначаються дійсні числа літерою R. Дійсні числа. Тобто, по суті, якщо вкладеність множин, то у нас найменша множина – це натуральних чисел, потім ідуть цілі числа, потім ідуть раціональні числа, і потім вкладеність іде дійсні числа. Ну і раціональні числа – це окрема підмножина, яка також входить в дійсні числа, можна так сказати, ось таким чином. Ну, десь така схема. Все, тепер переходимо до задач. Укажіть неправильне твердження. Знову ж таки, чотири варіанти, чотири завдання у нас, і треба вказати, яке із них неправильне твердження. Під пунктом А, що у нас сказано? Будь-яке ціле число є раціональним. Ну, дивіться, цілі числа у нас включаються в раціональні. Множина цілих чисел – це частина раціональних чисел. Тому твердження А правильне. Число дві третіх раціональне. Так, підпункт А правильне, підпункт Б. Число дві третіх раціональне. Для того, щоб знайти раціональне воно чи ні, треба поділити два на три. нуль цілих буде. двадцять ділимо на три. Беремо по скільки? По шість. шість на три – вісімнадцять. Відняти. Знову двадцять ділимо на три – шість. вісімнадцять відняти. Двійка і так далі у нас шість іде в періоді. Тобто ми можемо записати дві третіх яким чином? Як нуль цілих шість десятих в періоді. Тобто десятковий періодичний нескінченний дріб. Значить, це число є раціональним. Належить Q. Тому рівність B правильна. Рівність підпункт В. Будь-яке дійсне число є раціональним. Будь-яке дійсне число є раціональним. Так, думаємо. Будь-яке дійсне число є раціональним. Е, у нас дійсні числа R включають Включають в себе як раціональні, так і ірраціональні числа. Тому не будь-яке дійсне число є числом ірраціональним. Наприклад, корінь з трьох. Корінь з трьох є число дійсне, але воно не є раціональним. Воно є ірраціональне число. Тому твердження під пунктом В у нас неправильне, і воно буде відповіддю на перше завдання. Число сім ірраціональне. Давайте перевіримо. Корінь не число сім, а корінь з семи. Корінь з семи. Ну, якщо ви корінь побудуєте, це буде що там? дві цілих шість, чотири, п'ять, сім, п'ять, один, ну і так далі. Тобто, дивіться, у нас виходить нескінченний, десятковий, неперіодичний, тут ніякого періоду немає, дріб. Тому корінь з семи – це ірраціональне число, і варіант Г записаний у нас, твердження під варіантом Г записано правильно. Отже, у нас одне неправильне твердження записано під варіантом відповіді В, тому правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді В. Друге завдання. Укажіть правильну нерівність. Укажіть правильну нерівність. Так, дивимося, знову ж таки, чотири варіанти відповіді. Під пунктом А у нас вказано нуль цілих одна сота буде менше нуль цілих, тут що, дев'яносто вісім яких? Десятитисячних, так? Так, нуль цілих одна сота менше нуль цілих дев'яносто вісім десятитисячних. Порівнюємо е, порядки чисел. Десяті тут нуль, тут нуль. Соті тут нуль, а тут одиниця. Отже, це число більше і у нас ця рівність неправильна. Оскільки одна сота буде більша, ніж дев'яносто вісім десятитисячних. Тому ця рівність неправильна. Нам треба вказати правильну рівність, тому варіант відповіді А нам не підходить. Варіант відповіді Б. три восьмих більше нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних. Для того, щоб з'ясувати більше чи не більше, нам треба три поділити на вісім і записати у вигляді десяткового дробу три восьмих. Тобто три ділимо на вісім нуль цілих тридцять. тридцять ділимо на вісім по три. Поміщаємо три на вісім двадцять чотири. Відняти тридцять відняти двадцять чотири шість. шість на вісім не ділиться, нуль зносимо. шістдесят на вісім беремо по скільки? По сім. сім на вісім п'ятдесят шість. п'ятдесят шість відняти. шістдесят відняти п'ятдесят шість буде чотири, нуль зносимо. сорок поділити на вісім п'ять. Дивіться, виходить, що тут має бути знак рівності, тобто у нас Неправильна нерівність записана, і варіант відповіді Б нам також не підходить. Варіант відповіді В. Дивимося, що тут. Мінус одна ціла двадцять п'ять сотих більше мінус одна ціла п'ятдесят дві сотих. Від'ємні числа, для них інше правило. Число більше, якщо модуль цього числа менший. Ну, на числовій прямій давайте поставимо ці числа. Мінус, ось мінус один, мінус одна ціла двадцять п'ять сотих і мінус, що у нас виходить ще? Так, а ну ще раз. Виходить у нас яким чином? Правильно ж так, мінус один п'ятдесят два. Ось таким чином. І у нас виходить, що? Що мінус одна ціла двадцять п'ять сотих буде більше, оскільки воно знаходиться правіше від мінус одна ціла п'ятдесят дві сотих. Тому ця рівність записана, яка у нас? Правильна чи неправильна? Записана рівність правильна. І виходить, що правильною відповіддю буде варіант відповіді В. Ну, здається, так. Давайте Г ще перевіримо, що у нас під пунктом Г. вісім дев'ятих більше дев'ять десятих. вісім дев'ятих більше дев'ять десятих. Для того, щоб порівняти два дроби, ми їх маємо звести до спільного знаменника. Спільний знаменник буде дев'яносто. Перший дріб нам треба на десять домножити, другий на дев'ять. Що у нас вийде? вісім на десять буде вісімдесят дев'яностих. Більше, а дев'ять на дев'ять – вісімдесят одна дев'яноста. Виходить вісімдесят дев'яностих більше вісімдесят одна дев'яноста. Це неправильний запис, оскільки вісімдесят одна дев'яноста буде більше. Тому правильно у нас вийшло А, Б і Г неправильні нерівності записані, а під варіантом відповіді В правильна нерівність. Тому правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді В. Наступне завдання, третє. Подайте у вигляді нескінченного десяткового дробу число три цілих п'ять сьомих. три цілих п'ять сьомих. Дорівнює. Так, три цілих п'ять сьомих. Давайте зведемо його спочатку до неправильного дробу. три помножити на сім – двадцять один, додати п'ять – двадцять шість, двадцять шість сьомих. Тобто для того, щоб подати нам його у вигляді неправильного, тобто десяткового дробу, так, нескінченно, нам треба двадцять шість поділити на сім у стовпчик.
двадцять шість поділити на сім. Так, двадцять шість на сім. По скільки цілих беремо? По три цілих. Виходить три цілих, двадцять сім, сім помножити на три буде двадцять один. двадцять шість відняти двадцять один буде п'ять. Нулик зносимо. п'ятдесят на сім беремо по сім. сім на сім буде сорок дев'ять. Одиничка, п'ятдесят відняти сорок дев'ять. Одиниця, нулик зносимо. десять на сім беремо по одному. сім відняти трійка. Нулик зносимо. тридцять на сім по чотири. чотири на сім двадцять вісім. Відняти. Тут буде два. Нулик зносимо двадцять. Беремо по два. сім на два чотирнадцять. Відняти буде шість. Нулик зносимо. сім на вісім п'ятдесят шість. Ну і так далі. чотири зносимо, нулик і так далі. Тобто ми можемо записати приблизно дорівнює три цілих сімдесят один чотириста двадцять вісім і три точки. Тобто ми бачимо, що це нескінченний, неперіодичний десятковий дріб. От ми таким чином записали наше число. Можна його записати у відповідь. Це буде відповідь до третього завдання. І останнє завдання цієї самостійної роботи, четверте. Що в нас тут? Знайдіть наближене значення площі круга, радіус якого дорівнює десять метрів. Радіус дорівнює десять метрів. Число π округліть до сотих. Π, ну, взагалі число π це число, яке дорівнює три цілих чотирнадцять, п'ятнадцять, дев'ять, два, шість, п'ять, чотири. Тобто у нас нескінченний десятковий неперіодичний дріб. Тобто ми зможемо зразу, відразу зробити висновок. Ось у нас тут є частина питання, до якої числової множини належить число π. Π належить множині ірраціональних чисел, оскільки це нескінченний десятковий неперіодичний дріб. Округлить до е, сотих нам треба. Ось соті четвірка. За четвіркою йде одиниця, ну навіть там двійка, якщо п'ятірку наступно округлювати. Тобто у нас буде три цілих чотирнадцять сотих. Пі, якщо округлити три цілих чотирнадцять сотих, при обчисленнях використовується саме це значення. І нам залишилося знайти площу круга. Площа круга у нас є формула π помножити на r в квадраті.
Пі у нас три цілих чотирнадцять сотих. Множимо. Радіус у нас десять, тобто на десять у квадраті. десять в квадраті це сто. три цілих чотирнадцять сотих множимо на сто, дорівнює триста чотирнадцять, кому на два знаки вправо переносимо, оскільки два нулі, триста чотирнадцять метрів квадратних. У відповідь до четвертого завдання записуємо триста чотирнадцять метрів квадратних і також записуємо, що пі належить множині ірраціональних чисел. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Знову ж таки, якщо відео сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачили якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Я вам дякую за увагу, до наступних зустрічей.